Чому президент України Володимир Зеленський раптово оголосив про подання заявки на вступ до НАТО? Чи може Україна швидко стати членом Північно-Атлантичного альянсу? І як Росія може відреагувати на цей процес? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Україна подає заявку на вступ до НАТО за пришвидшеною процедурою. Про це 30 вересня повідомив президент України Володимир Зеленський. Цього дня, нагадаємо, президент Росії Володимир Путін підписав укази про так зване приєднання до Росії частково окупованих територій Запорізької, Херсонської, Донецької і Луганської областей. Під час свого відеозвернення Володимир Зеленський зазначив, що саме в Україні вирішується доля демократії, і де-факто Україна вже пройшла свій шлях до НАТО. Поки українська сторона чекатиме на затвердження від усіх членів Альянсу, вона пропонує реалізувати пропозиції щодо гарантій безпеки для України згідно з Київським безпековим договором.
Ми розуміємо, що це потребує консенсусу всіх членів Альянсу. Розуміємо, що треба вийти на такий консенсус. І тому, поки це буде відбуватись, ми пропонуємо реалізувати наші пропозиції щодо гарантій безпеки для України і всієї Європи згідно з Київським безпековим договором Kyiv Security Compact, що розроблений і представлений нашим партнерам.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг того ж дня заявив, що Альянс не визнає спроб Росії анексувати українські території, а двері НАТО лишаються відкритими для вступу нових членів. Рішення про членство тієї чи іншої країни у НАТО прийматимуть усі 30 членів Альянсу, заявив генсек, коментуючи заявку України. За словами Столтенберга, зараз НАТО фокусується на підтримці України, щоб вона захищалася від вторгнення Росії, і це головний фокус союзників Альянсу. Президенти Чехії, Естонії, Латвії, Литви, Північної Македонії, Чорногорії, Польщі, Румунії і Словаччини 2 жовтня оприлюднили спільну заяву, в якій засудили спроби Росії незаконно анексувати українські території і заявили про підтримку України на її шляху до членства у НАТО. Радник президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки Джейк Салліван 30 вересня під час брифінгу у Білому домі заявив, що питання вступу України в НАТО поки не в пріоритеті. На його думку, зараз союзникам краще зосередитись на підтримці України у боротьбі з російською агресією. Салліван сказав, що США, як і раніше, підтримують політику відкритих дверей у НАТО. Будь-яке рішення про членство в НАТО приймається 30 союзниками, а також країнами, які виявили бажання приєднатися, додав радник президента США. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков у понеділок, 3 жовтня, також прокоментував рішення України подати заявку на вступ у НАТО за прискореною процедурою. Він заявив, що намір України приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу спричинив повномасштабне вторгнення Росії. Також Пєсков зазначив, що у Кремлі стежать за цією темою.
Заступник голови Радбезу Росії Дмитро Медведєв 30 вересня у своєму телеграм-каналі написав, що заявка України у НАТО прискорить початок Третьої світової війни. Голова громадської ліги «Україна НАТО», старший лейтенант Збройних сил України Сергій Джердж у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що подання українською владою заявки на вступ до НАТО має на меті досягти вагомих зрушень у цьому питанні.
Я думаю, що це реакція на ту ситуацію, в якій опинилась Україна сьогодні, тому що йде російсько-українська війна, проводять якісь псевдофейкові референдуми, анексують територію і потрібно якісь сильні ходи. Важкі часи вимагають нестандартних рішень. Тому, власне, це про захист України і не тільки в медійному полі перебити те, що якби всі обговорювали цю анексію, і досягти реальних зрушень на шляху нашого членства в НАТО. Таким чином, заявка подана, і НАТО як інституція повинна прийняти якесь рішення щодо цього. В будь-якому випадку це виграшна позиція для України, тому що якщо НАТО виявиться не готова сьогодні прийняти Україну, то тоді ж потрібно дати якусь альтернативу. А альтернатива є серйозне надання зброї.
Сергій Джердж звернув увагу на те, що Туреччина також може підтримати заявку України на її членство у НАТО. Утім, проблеми можуть виникнути з Угорщиною.
Туреччина підтримує територіальну цілісність України, надає нам зброю. Україна почала продавати нам зброю раніше навіть, ніж деякі західноєвропейські країни. Тому, можливо, можна буде переконати турецьких партнерів в тому, щоб вони підтримали цей рух. Щодо Угорщини, то це складніше питання, тому що угорська преса неодноразово згадувала, що Росія фінансувала партію Орбана і допомагає йому залишатись при владі. Таким чином він відпрацьовує вкладені в нього Кремлем кошти як політичною своєю діяльністю такою, саме через блокування руху України до НАТО, відтермінування цього. Але мені здається, що якщо одна Угорщина залишиться в НАТО, яка не буде підтримувати Україну в даному питанні, то всі інші зможуть її переконати, знайти аргументи, щоб вона все-таки підтримала Україну на цьому шляху.
На думку експерта, Україна на сьогодні відповідає більшості критеріїв і стандартів НАТО.
Ми довели свою спроможність, здатність не на словах, не теоретично, а в реальних діях захищати свою країну, захищати партнерів, захищати Європу. Тому якби немає підстав нам відмовляти. І щодо України тут може бути прийнято політичне рішення, так би мовити, якщо якісь є такі питання технологічного, технічного порядку, то можна авансом нам дозволити це все розв'язати, вирішити, реформувати пізніше. А сьогодні якби прийняти політичне рішення. Тому воно може бути прийнято в будь-який момент, як тільки погодяться інші країни з такою пропозицією, з таким рішенням.
Німеччина вітає рішення України подати заявку на вступ України в НАТО. Однак рішення щодо її прийняття мають ухвалюватися усіма країнами Північно-Атлантичного альянсу. Про це заявила міністр оборони Німеччини Крістіна Лампрехт, повідомляють німецькі медіа. Професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету Максим Ялі вважає, що НАТО і надалі буде уникати прямого військового протистояння з Росією.
Процедура прийняття нових членів до Північно-Атлантичного альянсу передбачає консенсус. Ну, всі вже знаємо, притча во язицях, як то кажуть, Угорщина. Вони, звичайно, головний троянський кінь Кремля. Вони будуть 100% проти. Є й інші країни. Ну, навіть Франція, Німеччина, я не впевнений, що вони готові до такого рішення, тому що головна ідея, лейтмотив всіх заяв, ну і дій, в принципі, цих 7 місяців війни – це уникнути протистояння військового з Росією. А якщо Україна буде прийнята до лав НАТО, звичайно, це означатиме абсолютно те, що пункт 5 Північно-Атлантичного договору буде розпространятися і на Україну. Тобто всі ці країни вступлять до війни з Росією.
На думку експерта, в Україні з'явиться шанс стати членом НАТО, якщо в Альянсі змінять процедуру голосування.
Їм, по-перше, необхідно змінити процедуру прийняття не шляхом консенсусу, а переважної більшості голосів. Тоді у нас з'являться шанси. Але, знову ж таки, Пригадуємо саміт НАТО минулого року, заяви Джо Байдена, ті рішення, які були прийняті, ну і взагалі пізніше перемовини в квітні в Стамбулі, що нібито Україна готова не приєднатися до лав НАТО, відмовитись, і на це її підштовхували наші партнери і по НАТО, зокрема, це також зрозуміло. Тому тут я, чесно кажучи, не є оптимістом, принаймні зараз.
Колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, військовий експерт Микола Маломуж зазначив, що подання Україною заявки до НАТО не означає швидкого набуття членства у цій організації.
Це ще не означає, що ми буквально найближчим часом вступимо до НАТО, але такий крок, який дійсно показав Путіну, що вже іншого шляху не буде, тобто Україна не зверне з курсу євроатлантичної інтеграції щодо вступу в НАТО, тобто вже ілюзії його, що він захопить Україну, що Україна змінить курс, фактично після такої заяви і такої вже подачі заявки в штаб-квартиру НАТО, фактично вони випарувалися.
Микола Маломуж також зазначив, що українська сторона матиме активно працювати над політичним і дипломатичним аспектом підтримки України країнами-членами НАТО.
Ми передбачаємо після цього кроку, з одного боку, це розширена співпраця з НАТО в плані активної військової допомоги Україні, стратегічної, економічної, фінансової, політичної, дипломатичної підтримки, але поступово, так сказати, визначення шляхів щодо підготовки України в цілому до вступу в Альянс. І це активна, активна робота поряд з безпековим сектором військовим, це і політичний, дипломатичний, комунікаційний, дуже важливий, стандартизація якраз цього формату, яка передбачає прискорений формат.
Те, що деякі країни вже висловилися на підтримку вступу України до НАТО, є початком формату, який може сприяти цьому процесу, вважає експерт.
Уже питання після нашої заявки стоїть про те, наскільки швидко це пройде. Да, дійсно, і Байден, і Столтенберг вказав на те, що це ще може бути не швидко. Треба провести, відповідно, всі операційні моменти і переговорні процеси з учасниками членів Альянсу, але це вже конкретно рутинна робота, яку ми повинні провести. Але тут важливо, що це не тільки бюрократія. Фактичний стан речей показує те, що ми вже працюємо в рамках НАТО, ми вже отримали допомогу, ми вже маємо, так сказати, моделі співвідношення, співмірності. Це те, що вказує на те, що Україна стає вже на потужні щаблі і щодо співпраці з НАТО, щодо можливих, так сказати, форматів вступу і вже погодження країн-учасниць. Уже недаром є звернення 10 країн-учасниць, членів НАТО щодо прямої підтримки України. Це початок того великого формату вже вступу безпосередньо.
На думку Миколи Маломужа, НАТО може ухвалити рішення про вступ України до Альянсу лише після звільнення збройними силами окупованих територій і перемоги у війні.
Після, так сказати, того, як ми звільнимо наші території, питання вступу вже стане безпосередньо найближчі, так сказати, тижні після іменно такого потужного фактору перемог. Це якраз, я думаю, буде рубіж для НАТО. До того ще в деякій мірі буде затримка, деякі країни будуть утримуватися або затягують процес. Але це справа часу. Я думаю, що перспективи дуже позитивні, тому що ми вже, так сказати, і по стандартам, і по успіху переважаємо в деякій мірі навіть країни НАТО. Тепер питання, справа в тому, наскільки готовність буде всіх учасників, коли вони будуть готові. Коли не бачитимуть загрози від Російської Федерації, а загрози тоді не буде, коли ми звільнимо території, покажемо, що ми перемагаємо Російську Федерацію при підтримці країн НАТО, і ми вже логічно входимо в модель НАТО. І в даний момент тільки треба вже формальний акт щодо вступу.
Експерт зазначив, що деякі країни будуть і надалі утримуватися від підтримки України у питанні членства в НАТО.
Навіть при переговорах в різні періоди нашої історії вказано на те, що НАТО – це пряма загроза, і він не допустить вступу України в НАТО. Тому Заходу загрожував, особливо країнам Європи, що він застосує всі дії, включаючи військові, до цих країн, хто підтримує вступ. Тому ряд країн буде утримуватися, боячися агресії Російської Федерації. Якщо вони всі побачать, що перемога, режим Путіна рушиться, тоді всі будуть радо вітати Україну в НАТО.
Те, що у Кремлі погрожують прискоренням Третьої світової війни, свідчить про поразки Росії на усіх фронтах, вважає Микола Маломуж.
Якщо дійсно ці ситуації вони зараз нагнітають обстановку, піднімають ще більше градус, вказують на те, що вже останній аргумент застосування ядерної зброї, от, це вже показує на те, що режим Путіна програє по всім фронтам. І на військовому фронті, і на дипломатичному, оперативному, навіть країни-учасниці партнерських контактів з Росією, це, наприклад, Китай, Індія, Бразилія, вже відмежовуються від позиції Путіна щодо підтримки його ядерної, так сказати, агресії. Навпаки, вони проти, вони висловлюються прямо йому безпосередньо, кажуть на те, що це недопустимо, це розв'яже стратегічне протистояння і знищення перспективи людства, якщо буде ядерна війна, тому він отримає ще більше противників. І в цій ситуації ота агресивна риторика, яка це вже бравада така, да, вона ще небезпечна, да, він ще може намагатися щось робити, але вже об'єднує цією риторикою весь світ. Тому в даний момент він не залякає ні нас, ні НАТО, тому що ситуація стратегічно помінялася, і йому тільки залишається триматися за свій режим.
До того ж, Росія не має настільки потужного потенціалу, який дозволив би їй виграти Третю світову війну, додав експерт.
Це вже не 60-ті роки, коли був Карибська криза, коли там, скажуть, всі були закриті, коли не можна відслідкувати було ці всі ресурси. Сьогодні щоденно в режимі онлайн кожну секунду фактично відслідковуються всі ресурси, навіть не ядерні, а тактичні, які сьогодні застосовує Росія навіть проти України. Тому відслідкувати якраз підготовку Технологічно, організаційно, інформаційно це потужні розвідсили задіяні в цій ситуації, всі системи контролю ядерних засобів Росії, і в цій ситуації надзвичайно мало шансів, що Росія зможе це зробити. З одного боку, це були упереджуючі дії, з іншого боку, потужні дії тоді вже не тільки Заходу, я сказав, Альянсу, а і інших країн. Я думаю, що на цій основі об'єднуються всі країни світу, тому що вижити нема шансів нікому. Тому сьогодні зайняв позицію жорстко і Сі Цзіньпін, і прем'єр Індії, чітко вказав, і прем'єр Японії, і багато інших країн.
Російський політичний мігрант, доктор політичних наук Михайло Сава називає подання Україною заявки на вступ до НАТО важливим політичним кроком.
Это заявление украинских властей, официальная подача заявки на вступление в НАТО означают, что главная, подчеркиваю, главная цель путинского режима в этой войне не достигнута. Украина не изменила своего стратегического курса. Украина, как и зафиксировано в ее конституции, будет добиваться членства в НАТО. И для российской верхушки это стало показателем невозможности победить Украину. То есть все надежды на переговоры на условиях России исчезли после этого заявления. Это было показателем принципиального выбора. Украина готова продолжать эту войну, готова идти на жертвы для того, чтобы обеспечить свое будущее.
Експерт також вважає, що шлях України до вступу до Північно-Атлантичного альянсу не буде швидким.
Украина претендует на ускоренную процедуру, но ускоренная процедура означает только, что не будет плана действий для членства в НАТО. Это такой огромный документ, который несколько месяцев готовят и потом несколько лет еще выполняют для того, чтобы соответствовать стандартам НАТО. Украина будет вступать по ускоренной процедуре, я надеюсь, как сейчас вступает Швеция и Финляндия. Но это не отменяет принципа консенсуса для одобрения новых членов НАТО. То есть, как и зафиксировано в 10 статье устава этой организации, все 30 стран-членов НАТО должны будут дать свое согласие на вступление Украины. Это, безусловно, займет какое-то время. Но фактически, и это очень важно, Украина уже в НАТО, поскольку она этой войной защищает границы НАТО, и НАТО активно помогает Украине в этой войне.
Успіхи України у війні з Росією мають переконати країни-члени НАТО підтримати її вступ до Альянсу, зазначив Михайло Савва.
Украина, по моей оценке, добилась перелома в этой войне. Украина наращивает усилия. И хотя впереди еще очень много сложностей, вот именно этот фактор военных успехов должен будет убедить всех членов НАТО поддержать вступление Украины. Украина подтвердила, что она не пойдет на предательские переговоры. Она, понимая всю бесперспективность переговоров на условиях Путина, она будет воевать. Это значит, что война может стать долгой, но зато мир, который будет заключен по результатам победы Украины, тоже будет долгим. Переговоры, которые предлагает Путин сейчас, это передышка для того, чтобы Российская Федерация собралась силами, накопила новое вооружение и опять пошла в наступление. Это нас не устраивает.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська продовжують завдавати авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.